Колегія головного управління охорони здоров'я підсумувала роботу галузі у минулому році. На загал її визнано задовільною. Видатки медицини на одного жителя області становили п'ятсот дев'яносто вісім гривень, де левову частку сімдесят відсотків складає зарплата медиків. І хоча галузь завжди недофінансовували, завдяки старанням влади, управління охорони здоров'я можна говорити про значне поліпшення матеріальної бази у деяких районах.
І в доповіді начальника управління Любомира Малофія, і у виступах звучали ноти оптимізму. Якщо видатки на медикаменти в лікарнях у дві тисячі сьомому році становили тридцять два і два десятих мільйона гривень, то вже в дві тисячі дев'ятому ця цифра шістдесят два і шість десятих мільйона, тобто більше, ніж у два рази. Хочеться сподіватися, що це відчули і хворі. Чимало отримано нового обладнання та устаткування медичного транспорту. Розвитку і удосконалення набуває первинна медико-санітарна допомога, дещо поліпшилась демографічна ситуація, зменшились інфекційні захворювання, йде подальше зниження первинної інвалідності тощо. Хоча самокритично констатувались і серйозні недоліки в роботі.
Фінансування ідентичне усюди, по цілій Україні. Так, воно є недостатнє. Але ви мені скажіть, хто працює, по крайній мірі, хоча б стільки років в медицині, що я. Чи колись воно було достатньо? Ніколи. І я вам даю гарантію, аби ми збільшили фінанси у двадцять п'ять разів завтра, все одно воно буде недостатньо. І ви більшість в тому організаторів переконані. Ми піднімаємо цифри. Я розумію, що інфляція нівелює ті цифри всі. Нівелює. В якійсь мірі інфляція нівелює, в якійсь мірі інші процеси йдуть. Но в Україні, як і в кожній державі, ви знаєте, воно завжди йде по синусоїді, десь є ліпше, десь є гірше. На превеликий жаль, зараз ми в гіршій ситуації, фінансування гірше є. Ви ж розумієте, є світова криза і так далі, і так далі, є ті моменти.
Як наголосив заступник міністра охорони здоров'я України, під час пандемії грипу у минулому році експерти ВООЗ Всесвітньої організації охорони здоров'я визнали фахівців Івано-Франківщини найкращими, адже було врятовано кілька абсолютно безнадійних хворих. На колегії вручені міжнародні сертифікати «Лікарня доброзичлива до дитини» ще трьом медичним закладам Івано-Франківській дитячій міській клінічній лікарні, Тлумацькій та Рогатинській центральним районним лікарням. В управлінні охорони здоров'я запроваджено також перехідний кубок управління. Перше місце отримала Богородчанська центральна районна лікарня, друге – у Яремчанської міської, третє – у Галицької центральної районної.